Усім гарного чудового настрою! Сьогодні у нас рецепт дуже смачного пасхального кексу, желатинової глазурі та моменти декору. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на мій канал та готуйте собі та своїм рідним на здоров'я. З вечора замочуємо ожину з лікером. У діжку планетарія переносимо яйці і нашу пудру. Підзбиваємо до однорідності. Тепер додаємо частину муки з розпушувачем. Гарно все перемішуємо. Додаємо наш лікер. Та нашу ожину. Гарно перемішуємо. І тепер додаємо другу частину нашої муки. Після чого вводимо масло та шкірка аранчі, апельсинки. Усе доводимо до однорідності. Достатньо. Так, попередньо я змастила формочки маслом. Тепер переношу наше тісто. Можна тісто перенести в мішочок салафановий, в рукавичку, а потім відсаджувати. А можна і таким простішим способом. Більш таким домашнім. Так, можна зробити один великий кекс розміром 24-22 діаметром кільця, або ось таких два трішки менших, як в мене. Формочку заповняємо трішки більше, як половина. Духовку розігріваю на 160 градусів і випікаю 40-50 хвилин. А зараз приготуємо глазур для декору. Цукрову пудру та воду я довожу до кипіння до повного розчинення пудри.
Коли маса закипить, вимикаємо і вводимо наш набухший желатин, гарно перемішуємо все до повного розчинення желатину. За бажанням можна додати краситель. Після чого переносимо все в діжку блендера і гарно все взбиваємо до побіління та загуснення. Ось, достатньо. Дивіться, яка має бути консистенція. Дивіться, яка має бути густота. Супер. Також для декору я беру декілька ось таких листочків. Тепер беру сковородку та олію. Нагріваю олію до 170 градусів і кидаю ось ці листочки жаритись. Буквально на декілька секундочок. Можна використовувати також для декору пасочок і тортиків. Тим часом спеклися наші кексики. Ось подивіться, які вони красиві. Зараз ми їх будемо витягати. Тепер покриваю глазур'ю.
Так, тепер. Зажимай. Зажимай, зажимай. Зажимай. Браво.
Якщо глазур вже трошечки підгусла, обов'язково покриваємо на гарячі кекси.
Зажимай. Браво. Придумай. Нажимай.
Цей кексик не лише може бути пасхальним, а він буде прикрасою будь-якого столу та будь-якого свята. Обов'язково раджу спробувати. Так, ось наш кексик в розрізу. Дуже смачно, дуже такий насичений смак лікеру, ожина. Усі, хто зі мною готував смачного, обов'язково зберігайте рецепт та підписуйтесь на мій канал.